Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту Єва. Я зробила невеличке замовлення, сьогодні ми разом його розпакуємо. Як завжди, я вам зачитаю назви продуктів і їхні ціни. Перше, що я замовила, це тіні для повік від бренду Bless Beauty. Тон тут 03 палетки мається на увазі, і коштують вони 122 гривні. Мають вони ось такий вигляд. Я вже їх брала, тут вони ось так ще упаковані. Зараз я зніму ось цю плівку. Я брала вже такі, десь в мене в порожніх баночках вони опинились, ці тіні, плюс я десь їх у фаворитах, здається, помістила, якщо не помиляюся. Дуже вони класні, дуже вони мені сподобалися. В них є кілька тонів цих палеток, тобто в них по три кольори і різні такі відтінки. Хотіла за цим разом взяти якийсь інший, але все-таки зупинилась на цьому, тому що цей найбільше мені підходить. Плюс там є ще палетки такі матові, тобто всі три тони матові, є шимерні. Один мені дуже сподобався шимерний, але він такий, ну, трішки темнуватий. А я їх взяла використовувати на кожен день, тому ось так. І минулий раз я брала їх використовувати на кожен день, використала я середній ось цей відтінок, він мені найбільше підійшов, скажімо так, на кожен день. Ну, давайте ми з вами їх відкриємо, я зроблю свотчі. Всередині палеточка має ось такий вигляд. Тут ось такий ще є аплікатор з обох сторін, ним я не користуюсь. Невеличке тут є зеркальце. І ось такі три відтінки. Ось цим зазвичай я найчастіше користувалася, він мені найбільше підійшов. Цим трішки рідше. Ну, цим взагалі я мало користувалася, хоча його можна використовувати як не тільки тіні, а як і хайлайтер, тобто він доволі такий, скажімо так, пігментований. Тут вони всі такі шимерні, скажімо так, тобто я такі і замовляла для того, щоб трішки був такий освіжаючий тон на повіках кожного дня. Ну, давайте я вам зроблю свочі кожного. Вони доволі пігментовані, дуже класні і за невелику ціну. На пальчиках вони мають ось такий вигляд, ці відтінки. Ну, ось цей видно, що він трішечки світліший, а ось цей темніший, мається на увазі ось цей. Ну, дуже класні, тобто ось це зараз я зробила сводч, давайте я вам ось так покажу, що вам було зрозуміло. Дуже класна в них якість, вони не осипаються, дуже швидко наносяться, розтушовуються, втушовуються, можна нанести більше, менше. Далі я замовила термозахисну сироватку для укладання волосся від бренду Esthetic House. Коштує даний термозахист 423 гривні. Від Esthetic House я багато чого брала. Колись у мене був кондиціонер дуже непоганий, був у мене крем для обличчя, частково я на нього натикаюсь, його беру, це корейський бренд, дуже класний. Вирішила взяти ось такий термозахист, плюс до всього він тут іде як сироватка, тобто він ще доглядає, там я читала в описі. У мене є термозахист, але він, я вже не пам'ятаю від якого бренду, скоро він у мене опиниться в порожніх баночках, він дуже класний, не хотілося його повторно замовляти, тому що він вже в мене існує кілька місяців. Вирішила взяти щось інше. Тут, до речі, дуже зручний буде розпилювач, він дуже мілко розпилює. Ну, такий звичайний аромат. До речі, він не буде як водичка, він тут такий, Як кондиціонер, тільки дуже і дуже рідкий. Ну, подивлюся, як він буде діяти. Тобто це такий більше засіб, як мені попався колись від New Look, якщо не помиляюсь, бренд був. Знову ж таки, я брала термозахист, і там він такий, як маска-кондиціонер був. Тобто мені прийшлось до нього звикати, але вже до таких засобів, в принципі, я звикла, я їх знаю. Але буває, інколи попадається, що пишуть термозахист, розраховуєш на водичку, а тут не водичка, а ось такий рідкий кондиціонер, скажімо так, для волосся. Ну, я думаю, що він буде звідси розпилюватись, подивимося. Можливо, хтось користувався ось таким термозахистом, напишіть мені, як він вам. Далі я взяла живильний крем для ніг від бренду Shelly з олією макадамі та екстрактом евкаліпту. Його тут 200 мл, 201 гривня. У мене закінчується крем від бренду Бабе, дуже класний, але мені хочеться щось інше спробувати, звичайно. Вирішила взяти від Shelly, тим паче для мене це, скажімо так, бренд відкриття. Минулого разу я взяла крем для рук з півонією, дуже він класний, дуже він мені сподобався. Звичайно, для сухих супер рук він не підійде, тому що він такий полегшена в нього формула, але він дуже непоганий, тобто не для запущених рук. Вирішила в них взяти крем для ніг, тому що в них велика продукція саме таких доглядових кремів для рук, я так розумію, ніг, це український бренд. Вирішила взяти, спробувати, я думаю, що він буде класний. Плюс до всього тут 200 мл, доволі велика баночка. Чомусь я як замовляла, я не думала, що буде прям така велика банка. Тут він, як завжди, ось так запакований. Давайте я відкрию. То, що для рук у мене від даного бренду, він такий білосніжний, дуже м'якесенький. Тут всередині він буде зеленого відтінку, ну вам не видно. І аромат у нього якоїсь такої зелені, я б сказала. Ну, звичайно, буду користуватися, потім буду вам щось говорити. Він, здається, був один єдиний представлений, це поживний крем. Тобто він повинен і живити, і відновлювати, і пом'якшувати. Далі я взяла відбілюючу зубну пасту Sensodyne 75 мл, 138 гривень. Взяла за цим разом Sensodyne, не знаю, я колись, можливо, і брала його, вже не пам'ятаю, тому що в мене зараз є зубна паста, вона закінчується, не пам'ятаю вже бренд, вона там, здається, з апельсином чи то з мандарином, попереду була з виноградом. Вона непогана, але чомусь мені здається, що вона не до кінця очищує зуби, як мені так здалося. Попереду цього в мене був Марвіс, я дуже ним часто користувалась, напевно, роками. Я на ньому сиділа, вирішила його змінити і натрапила на ось цю зубну пасту, що в мене зараз є. Ну, чомусь мені з апельсином чи то з мандарином вона не дуже сподобалась. Не так аромат, як і її якість. Ну, вона іде з бюджету, тому вирішила поки що повернутися до чогось такого Ну, скажімо так, більш кращого. Не знаю, я вже не пам'ятаю, як Sensodyne, ну, ось така звичайна зубна паста. Подивлюсь, як вона. Так, далі я взяла щітку масажну для лазні, бренд Titania, синтетичних матеріалів та довгою ручкою. Ручка має 37 см, коштує 364 гривні. У мене є така щітка, скажімо так, для масажу, очищення, можна так сказати, тіла з ручкою, тобто для того, щоб доставати десь до якихось зон, до яких я не можу достати самостійно. Але вона в мене вже зіпсувалась, тому що вона дерев'яна, також, до речі, від Titania, від цього бренду, якщо правильно його вимовляю. Класний бренд, від нього я часто беру ось такі масажуючі щітки, в мене не одна, ну ось така з ручкою, вона вже в мене зіпсувалася, вирішила перезамовити. Вирішила взяти ось таку пластикову, не знаю, як вона буде, синтетичних матеріалів, тому що там були в мене, здається, справжня щетина, вже я не можу сказати. Ну, на ці я дивилась дуже давно, мені захотілося просто спробувати, хоча в неї тут ціна така доволі гарна, тобто не дуже вона прям супер бюджетна. Давайте я зараз, бо тут вона прям супер-супер запакована. Так, з пакету я її виняла, ще в неї ось тут таке упакування є. Тут ось така ще насадка є захищаюча. Якість у неї непогана, тому що я переживала, що вона синтетична, пластикова, як вона буде. В принципі, вона міцна, щетина у неї, в принципі, непогана, приємна до тіла, не дуже жорстка. Ззаду ще в неї є ось такі вигини, тобто можна також робити якийсь масаж. Ну і, звичайно, ручка, яка повинна доставати до спини. Я спеціально таку взяла. Я такі маю, тому що, звичайно, до спини повністю не достаєш, там мочалкою чи ще чимось. У мене є ось такі ще щітки, хоч вони йдуть як масажуючі, ну, в принципі, ними можна і очищувати. Тіло класно. Я такими ще додатково, скажімо так, скрабую тіло, тому без них ні. Непогана якість, тому що я, чесно кажучи, думала, що буде гірше. Далі я замовила жіночий гель для гоління, бренд Gillette, Авокадо, 200 мл, 136 гривень. Має вона ось такий вигляд. Я вже брала з цієї лінійки різні гелі для гоління. Вірніше, хоч і пишуть, що це гель для гоління, для мене це взагалі-то не гель для гоління, тому що він спочатку вилазить гелем, потім робиться піною. Все-таки це піна для гоління, було б краще. Непогані ось ці засоби, тут дуже гарний розпилювач. Надовго його вистачає, певний є аромат, дуже такий м'який, гарний, тому я їх час від часу замовляю. Далі я замовила ще один гель для гоління, це дійсно вже гель. Тут бренд Mary Baby.
З алоє та гліцерином 350 мл, 272 гривні. Це український бренд. Давно від них я беру саме ось такі засоби. Для гоління я беру не тільки піну, а беру ось таку гелеву текстуру. Взагалі більше полюбляю гелеву текстуру. Но з гелевими текстурами, як я сказала, ось і попередній, їх дуже мало на ринку, тобто всі гелі перетворюються в піну. Дуже мало, що були саме гелеві ось такі текстури. Колись я в Avon брала, там дуже гарна така була також гелева формула. Ну, зараз я нічого не беру з Avon, просто так трапилось, що не беру, беру де-інде. Тому натрапила я на ось цей бренд. У них, до речі, там багато чого є представлено саме для гоління, різноманітні засоби, там і від подразнення, і ще щось. Ну, не все представлено на мейкапі і на Єві, тобто у них є свій сайт, можна на їхньому сайті зробити замовлення, і там завжди все доступно, скажімо так, всі їхні засоби. Але мені дуже подобається їхній ось цей гель, тому що він не густий, не рідкий, його надовго вистачає, в нього дуже гарний, до речі, аромат. У нього такий, я б сказала, аромат кавуна навіть, дуже класний, такий освіжаючий. Я б сказала, навіть в нього краща якість, ніж у нього ціна. Дуже класний, тут його 350 мл, надовго вистачає, гарна помпа. У мене він закінчується, вирішила взяти повторно. Можете звернути увагу, хто любить саме для гоління гелеві текстури, тобто він не перетворюється в піну. Так, далі я взяла засіб для інтимної гігієни Лактацид, лагідний 200 мл, 214 гривень. Має він ось такий вигляд. Колись давно я їх брала, вони мені дуже подобаються. З усіх, напевно, гелів для інтимної гігієни це найкращий з того, що я пробувала, бо їх на ринку дуже величезна кількість. Зараз вона закінчується від Joko Blend. Непоганий, до речі, він бюджетний, але свою дію він робить. Вирішила повернутися ось до цього, тому що не завжди він, до речі, є на сайтах. Інколи буває, немає в наявності. За цим разом були всі види. Взяла ось цей рожевий, він мені найбільше подобається. Всередині він такий білуватий, гелева в нього текстура, дуже легкий, непомітний, добре очищує. Тобто, хто шукає такий гарний гель для інтимної гігієни, на цей можна звернути увагу, з ним не прогадаєш, дуже класна в нього формула. І останнє, що я замовила, це паперові хустинки від бренду Bella, 80 штук, 51 гривня. Чомусь останнім часом їх дуже мало на сайтах представлено. Минулий раз я брала на мейкапі, я не знайшла, щоб вибрати прям дуже багато. І тут є ось такі довгенькі, мені вони не подобаються, тому що вони займають дуже багато місця. Я більше полюбляю ось такої квадратної форми, вони займають менше місця. Ну, за цим разом взяла ось таку цікаву, дуже вона така кольорова, ну, яка була. Я взяла б якусь іншу, звичайно, ну, те, що було. Так, у нас з вами все. Це все моє замовлення. За цим разом у мене невеличке таке замовлення, в основному догляд. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!